Усім привіт! Сьогодні ми робимо веб-шутер з фільму "Людина-павук. Повернення додому". Для початку нам потрібен шаблон. Навряд чи хтось захоче робити його з нуля, але деякі ескізи я закинув в Telegram-канал, посилання в описі. Отже, вирізаємо та приклеїмо шаблон на картон товщиною чотири міліметри. По бокам приклеїмо дві смужки розміром чотири з половиною сантиметра на п'ять сантиметрів. Вирізаємо канцелярським ножем, знизу приклеїмо по три магніти з кожного боку. Вирізаємо спусковий механізм із П В Х труби. На кінці сверлимо два отвори, вставляємо та приклеїмо два цвяха. Зайве обрізаємо кусачками. Відрізаємо дві частини трубки від чупа-чупса по п'ять міліметрів. Ще дві з меншим діаметром, менші вставляємо у більші та все склеюємо. Намічаємо місце для спускового механізму. Вирізаємо отвір і приклеїмо його. Робимо снаряд. Беремо шпажку довжиною п'ять сантиметрів. На верхівку шпажки намотуємо папір до товщини магнітів, в мене це п'ять міліметрів, і приклеїмо з боків. Зверху намотуємо невелику смужку паперу. З будь-якого кінця намотуємо п'ятиміліметрову смужку, щоб пружина не пролазила. На шпажку намотуємо ізоленту до товщини вісім міліметрів. Вирізаємо смужку трьох сантиметрів і теж намотуємо. Вирізаємо смужку, намотуємо її на трубку товщиною сім міліметрів і вставляємо в ту, яку зробили двадцять секунд тому. Відступаємо п'ять міліметрів від кінця, де була приклеєна односантиметрова трубка, і вирізаємо смужку для фіксації снаряду. Далі йде деталізація сопла. Перша смужка довжиною чотири міліметри, друга смужка довжиною два міліметри, третя смужка довжиною півтора сантиметра.
Для фіксації снаряду вирізаємо спуск. Вирізаємо ось таку деталь з палички від морозива. Із фанери товщиною п'ять міліметрів вирізаємо квадрат розміром один на два сантиметри. Протягуємо жилку з вузлом через деталь, а потім через отвір у спусковому механізмі. Його я зробив за допомогою циркуля. Робимо картридж для паутини, точніше для нитки. Вирізаємо шаблон, клеїмо на картон, згинаємо по лініях і фіксуємо клеєм. Вирізаємо квадрат із жесті та приклеїмо його всередині картриджа. Вирізаємо та приклеїмо задню заглушку. Робимо деталь із картону для картриджа. Приклеїмо магніт навпроти металевої вставки всередині. Вирізаємо ще одну деталь із картону. Вирізаємо додаткові деталі з чотирьохміліметрового картону та приклеїмо їх термоклеєм. У цьому місці наносимо більше клею, бо саме тут буде опора при зарядженні вебшутера. Робимо механізм для викидання картриджа. Сверлимо два отвори по бокам на відстані чотирьох клітинок від краю і заливаємо клеєм. Робимо деталь із палички від морозива. Просто згинаємо її, а в центрі приклеїмо трубочку від чупа-чупсу. Щоб деталь не хиталася, по бокам ставимо дві трубки та закріпляємо все зубочисткою. Наприкінці приклеїмо шпажку.
Зрізаємо зайвий картон канцелярським ножем. Зміцнювати веб-шутер я буду за допомогою пап'є-маше, це робити не обов'язково, просто подивіться, як в мене вийшло. Деталізуємо спусковий механізм. Вирізаємо дві смужки у формі павучих лап і приклеїмо з кожного боку веб-шутеру. На картриджі проводимо дві лінії. Зверху один сантиметр, знизу п'ять міліметрів, з іншого боку навпаки, і приклеїмо смужку малярного скотчу. Фарбуємо срібним кольором. Сам веб-шутер фарбуємо у чорний колір, а сопло у срібло. По бокам картриджа фарбуємо червоним. За бажанням покриваємо все лаком.
Робимо паутину. Беремо нитку, бажано білу, приклеїмо до неї магніт. Паутина готова, можна заправляти в картридж. Усім дякую за перегляд, сподіваюсь, ви підтримаєте мене лайком, це дуже мотивує створювати нові проекти.